Доброго ранку, любі мої друзі, підписчики мого каналу. Е, Сьогодні двадцять четверте грудня. Ось таку красу в нашому місті подарувала нам наша природа. І як би там не переводили календарі, переводили е, Різдво, але, друзі, якщо так, Різдво двадцять п'ятого грудня, то, як ви всі бачите, Господь подарував нам і ось таку погоду і природу. Випав сніг. Якби неждано, не гадано, але він, він випав і подарувалась нам така краса. Але це все не про те. Я хочу всіх вас поздоровити з Різдвом. А хто відмічає його двадцять п'ятого грудня, хто буде відмічати його сьомого січня, друзі, але все рівно Господь прийшов на нашу землю. Він прийшов, щоб звільнити нас від гріха, від біди, від хвороб. І я всім вам бажаю мирного дня, мирного року, мирного дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай все погане залишиться у цьому дві тисячі двадцять третьому році. І настане нарешті перемога. Щоб Господь дав мудрості нашим правителям, нашим президентам, нашому керівництву страни закінчити це все і щоб настав мир. Дякую всім вам, що ви цілий рік з нами, що ви дивитесь мій канал, що ви підтримуєте, що ви пишете коментарі. Дякую всім вам. Бажаю всім вам здоров'я. Ну і знову і знову мирного неба над нашими головами. Ну, ось така краса. Ходю по городу і знімаю. У нас навіть є в нашій річці вода. Якось так <clears throat> дощики, дощики, і з'явилася водичка. двадцять четверте грудня сьогодні. А ми зараз з всією родиною збираємося е, в на- до нашої церкви на служіння. У нас сьогодні служіння святкове, приурочене Різдву Христовому. Якщо буде яка можливість, то я познімаю. А ви залишайтеся з нами, залишайтеся ще у цьому році до кінця року. І також залишайтеся з нами на новий рік. Я думаю, що буде все добре, Господь буде з нами. Будемо чекати весну.
І перемогу. А я вас усіх дуже люблю, цілую. Бажаю всім вам здоров'я, друзі мої. І ми маємо працювати, працювати, кормити не тільки велику рогату худобу, а й кормити людей. Всім вам дякую і до побачення, до нових зустрічей.